Вітаю всіх підписників і сподіваюся, що цей метод розшевелить навіть цей блог, тому що я бачу, що вас дуже мало хто дивиться ці всі мої подкасти. І я просто буду дивитися, хто дивиться, хто не дивиться, буду просто потихеньку видаляти звідси людей, які неактивні, для того, щоб наша активність була не якнайкращою, тому що мені дуже хочеться, щоб наш енергообмін, звичайно, був е, нормальний, тому що я дуже стараюся для вас давати вам найкращі знання, які тільки можна, е, і зовсім безкоштовно на даний момент. Це може скоро дуже сильно змінитися, але ті, хто був зі мною весь цей час, можливо, залишаться в цьому блозі, в Телеграмі я маю на увазі. А, а всі інші беріть, будь ласка, листочки, ручки, тому що сьогодні просто бомба, розрив, дуже крута тема. І це а, метод слизької гірки Джозефа Шугармана. Чому ця тема така важлива? Та тому, що ця тема допоможе вам будувати сторітелінги, будувати правильно рілси і правильно писати тексти. Таким чином, щоб вас додивлювались і дочитували. Метод слизької гірки закриває дуже багато потреб, але розроблено її було саме для реклами. А для чого для реклами? Ну, справа в тому, що ми всі зараз живемо в цифровому світі і читаємо в основному тільки там заголовок під заголовок. А тексти, вони все одно повинні бути цікавими для того, щоб нас дочитували, для того, щоб була залученість. А залученість, звичайно, це а, що? Це просування, це клієнти і це гроші наші. Так чи інакше, все про продажі. І дивіться, Джозеф Шугарман – це один із кращих копірайтерів у своїй сфері. І дійсно, по його методу написана не одна книга, його розглядають, його там під мікроскопом це все розглядається, але ми за сьогодні ми не будемо сильно так в його техніку саме для реклами. Ми будемо повністю розглядати його техніку для того, щоб залученість в наших сторісах, рілсах, а також текстах була максимальною. І, звичайно, тут немає такого секретного секрету. Я зараз не буду вам казати, послухайте цей секретний секрет, і не буду робити трагічних пауз, тому що по факту цей спосіб дуже простий, але він дуже суттєво вам розкриє очі на написання всього, що ви можете написати. Дивіться, звичайно ж, у вас має бути заголовок і підзаголовок. Може навіть бути предзаголовок, але про ці речі ми будемо говорити і на інших зовсім подкастах, тому що заголовки і підзаголовки – це як ті самі офери, про які в мене ціла методичка, і вона скоро буде розширятися і дорожчати. А чому це так важливо? Тому що ми цим якби чіпляємо увагу з перших секунд у людини. Це стосується і рілсів, це стосується і перших сторіс, і чому, в принципі, на це все дуже сильно а, звертається увага. І про перші сторіс я буду е, говорити, скоріш за все, не тут, а о, для дівчат і хлопців, які в мене в карті мародера, вони будуть мати цілі скрипти, як правильно писати перші сторіс, в тому числі. Але тут ми будемо говорити саме про те, як вести весь сторітелінг і як утримувати увагу. Дивіться, справа в тому, що, скоріш за все, я впевнена, що дев'яносто дев'ять відсотків з вас дуже сильно жаліються на охоплення, і що вони падають, і що немає охоплень, і що дуже важко утримувати увагу людини, і як же це зробити? Ось про це якраз сьогодні. Ми сьогодні про утримання уваги. А як взагалі, давайте так, звучить, грубо кажучи, ця слизька гірка? Справа в тому, що уявіть собі, чому вона взагалі так називається, да? Уявіть собі людину, яка стоїть на вершині гірки, не знаю, <laughs> вона на лижах, вона на попі буде з'їжджати, не має значення, але вона стоїть на вершині гірки. І вона має просто, коли сісти і поїхати, вона має ковзати по вашому тексту або по вашим сторіс, або по вашим рілсам. Таким чином, щоб ви в кожній точці, грубо кажучи, апогею історії або кожного абзацу, якщо це текст, якби стимулювали людину зробити наступний крок і прочитати ще далі, ще далі, ще далі, і таким чином прочитати весь цей текст або продивитися всю цю сторіс, і якраз провали у вас, скоріш за все, в недодивлюваності, наприклад, у вашій першій сторіс там п'ятсот переглядів, а в вашій останній п'ятдесят переглядів, тобто з вами залишились тільки ті, хто, хто там дивиться вас на постійній основі, а ті, хто вас не дивиться, ці п'ятсот людей, там чотириста п'ятдесят, просто відвалилося і їм не цікаво додивлятися до кінця ваші сторіс. І тут це говорить про те, що ви неправильно складаєте сторітелінг, або, або ви неправильно а, керуєте увагою своїх глядачів. Їм не цікаво, їм уже все зрозуміло, і е, перша ж помилка – не можна в першому абзаці вивалювати найголовніше на голову ваших читачів. Наприклад, якщо б буквально з перших секунд я би казала вам, тут послідовність і логіка теж є, і вона обов'язкова. Якщо з перших секунд я би вам казала, підписуйтесь своїх друзів сюди теж, Запрошуйте, я можу дати навіть запрошувальне посилання, там підписуйтесь, лайки ставте. Будь ласка, от зараз ви не розумієте взагалі, куди ви прийшли, ви мене не знаєте, а я вже у вас прошу якихось реакцій. І це вже неправильно складена сторітелінгова оця вся історія. Так само не завжди в перші секунди правильно навіть на YouTube просити якихось лайків, тому що людина не отримала ніякої інформації. Тут найдоцільніше, до речі, на YouTube просити лайки і коментарі якісь поставити або підписатися десь на середині відео, коли людина вже знаходиться в апогеї вашої історії, їм, їй цікаво дослухати до кінця і що відбудеться далі. Так от, людина ковзає по цій гірці прекрасно до її логічного завершення. Тобто це є наша мета. Мета якраз, щоб людина дійшла до цього логічного завершення. І треба вміти керувати, розподіляти цю цікавість людини повністю по всій історії, яку ви розповідаєте. Тобто логіка історії, ну, як, наприклад, багато хто розповідає, з чого вони починали, да, і чим, і, чи, і, ну, точка А і точка Б. Точка А і точка Б – це така сама історія, а вона логічна. Тобто ви там, не знаю, народилися, не знаю, в Почаєві, там, і ви не стали монахинею, а ви, чи монахом, і пішли, і ви піш, поїхали в Київ вчитися в університет Шевченка, да, а зараз ви маркетолог там десятого рівня <laughs> в компанії, яка займається просуванням Кока-Коли. Ну, я розумієте, ви розумієте, просто я дуже сильно нагнітаю, але сам факт, що у історії є певний початок і певний кінець, і логіку сильно порушувати можна, але це, цим треба теж вміти керувати. Якщо ж логіка зовсім порушена і немає ніякого кінця в історії, тобто логічного кінця, то це дуже сильно зламає повністю е, цікавість, е, і людина більше не буде додивлятися до кінця вашу е, історію. І друге – це цікавість. <clears throat> І що треба, звичайно, ви повинні тестувати, відпрацьовувати навички і свою майстерність. А для чого, в принципі, потрібна карта мародерів? Тому що ви дивитесь на моєму прикладі, як заробляти гроші. Я сьогодні виклала, до речі, перший сторітел а, свій розібраний. Я була в шоці, тому що я це все пишу. А, я дуже не, дуже нечасто я це все прописую там на а, бумажці, грубо кажучи, да? На папірці або там в зошиті. Скоріш, я це все роблю дуже інтуїтивно, тому що дуже багато років займаюся цим. І яке було моє здивування, що Storytel зайняв сорок дві сторіс, ви собі не уявляєте. Я просто скачала ці всі сорок дві сторіс, завантажила в карту мародерів, і коли вже, ну, вантажила самі сторіс, да, я офігела, тому що я не очікувала, що це буде сорок дві сторіс прогріву.
Або розповіді взагалі, ну, тобто оцієї всієї розповіді. Чи я там робила сковську цю, слизьку цю гірку? Не завжди я її використовую. Це, ну, це, це не говорить про те, що ви повинні використовувати кожен день в своїх сторітелах саме цю сковську гірку. Ні. Це вам допоможе просто. Я зараз вам дам ще шість таких прикольних фішечок. Вона допоможе вам просто утримувати увагу думки ваших читачів, зацікавити, що далі щось буде цікавеньке, і не злитися, і передивитися, ну, до кінця ваші сторіс. Це дуже класна техніка, серйозна. Я не хочу аксіоми наводити, але по факту я можу їх вам викласти просто окремою статтею під цим подкастом. В принципі, вони вам теж можуть згодитися для рекламних кампаній або для тих же сторітелінгів. Тут є аксіоми, які Джозеф Шугарман, їх п'ятнадцять всього штук. Він зробив це як така вижимка з його книжки, тому якщо ви не будете читати цю книжку, а саме «Як створювати рекламні тексти», книжка називається, ви можете просто почитати хоча б ці п'ятнадцять аксіом, і ви хоча б будете трошечки більше, трошечки глибше знати а, тему, е, як розповідати правильно історію, особливо в рекламних текстах. Тобто, хочу сказати, потрібна практика, будь ласочка, робіть щось, робіть якісь дії. Якщо ви не будете робити практику, не будете писати тексти, не будете робити копірайтинг, навіть рерайтинг, навіть не будете висловлювати свої думки, емоції, нічого у вас не вийде. Вам потрібна постійна практика. Для чого, в принципі, я і розробила всі курси, які зроблені всі реально з практикою. Всі, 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 всі е, курси ви повинні проходити так, неначе у вас вже мільйон аудиторій, і ви не знаєте, про що писати. А більшість з вас просто не доходить навіть до сьомого уроку, я це бачу прекрасно. Значить, записуємо шість основних способів затримати увагу, грубо кажучи, да, нашого глядача, нашого читача. Це може бути текст, сторітелінг, рілс. Це не дуже сильно важливо, важливо саме те, що ви затримуєте, утримуєте увагу. І це не про тригерні заголовки, тому що, ще раз кажу, про заголовки, підзаголовки ми не говоримо сьогодні. Ми говоримо сьогодні про абзаци, грубо кажучи, про ту інформацію, яку ви доносите вже всередині рілса, всередині сторіс, і як затримати увагу, щоб людина подивилася далі. І перший спосіб – це обіцянка. Обіцянка елементарна, що ви сьогодні щось круто, дуже круте розкажете, щоб людина не злилася. Людина буде чекати, якщо їй цікава ця тема, людина буде чекати, що ви будете розказувати цю тему.
Але е, тут дуже сильно я вас прошу, розкажіть реально про ту тему, яку ви оголосили цього дня. Якщо ви її не розкажете, е, до вас довіра впаде і на цьому все закінчиться. Друге, потрібно задати питання і сказати, що скоро ви розповісте, наприклад, в наступному сторіс, або, або, наприклад, у другій половині дня ви будете розповідати про це в сторіс. І ви там розкриваєте вже відповідь на те питання, яке ви даєте на початку дня. Третє. Пообіцяйте розказати е, якусь історію цікаву, яка змінила ваше життя. Або історію, яка змінила життя мільйона людей. Або якусь іншу історію. І, до речі, неуспішні історії забирають більше уваги, ніж успішні історії, тому е, ви теж не стидайтеся розказувати свої фейли. У мене теж є фейли, у всіх людей є фейли, просто всі ой, дуже сильно бояться розказати, що щось у людей не вдалося. І це, в принципі, нормально, бо ми боїмося цього хейту, але ви, ви побачите, що ви отримаєте якраз таки підтримку і ви отримаєте додивлюваність. Люди люблять історії. Четверте. Мабуть, вам цікаво про те, що я кажу. І ця фраза е, одразу не то, що викликає цікавість, вона вмикає людину, що дійсно вона читає, а значить людині цікаво про те, що ви розказуєте, а значить треба почитати ще трошки. Ще на наступний абзац. П'яте. Опитування, оп, е, опитування та опис проблеми людини. Ви задаєте питання або робите опитування в сторісах, або робите, зараз є опитування в рілсах і в дописах, про самі е, такі е, конкретні проблеми людей. Е, я вам хочу сказати, що це діє дуже часто краще, ніж кастдеви. Ви можете збирати ці питання і потім просто відповідати на ці питання, да хоч цілий день. Я вам просто кажу, що люди дуже люблять, коли відповідають саме на їх питання, і довіра до вас, звичайно, росте. Ви спочатку описуєте проблему і обіцяєте її вирішити, і вирішуєте її своїми думками, своїми ефірами, своїми подкастами, неважливо як. Головне, щоб ця проблема була вирішена для цієї конкретної людини. Шосте, звичайно, що може утримати увагу вашого читача, це шок-контент прямо посередині сторітелінгу. Шок-контент завжди утримує увагу, тому жовта преса нікуди ніколи не дінеться. І якщо у вас Windows, і ви е, дивилися якісь е, новини, <laughs> не знаю, там буде написано, що Пугачова померла, що, е, не знаю, Стів Джобс воскрес <laughs> і так далі, і так далі. Тобто, шок-контент завжди привертає увагу, і ці всі, е, ці всі речі такі шоку, шокуючі трошки, Вони просто якби вибивають людину з її болота, коли вона, наприклад, залипла в рілсах і просто лістає. Чому тригерні заголовки так діють? Тому що ви вибиваєте людину з простого гортання сторіс або з простого гортання рілсів. І вона думає, що? Я, що, що, що тут відбувається? І починає просто далі читати саме ваш контент. І це дуже круто і цікаво діє. Ось ці шість е, е, речей, які ви можете використати прямо сьогодні навіть у своїх сторітелінгах, у своїх рілсах, у своїх дописах. Хоча б одну якусь е, річ, будь ласка, використайте і напишіть мені, чи е, вдалося втримати увагу вашого читача до кінця. В кінці, для того, щоб перевірити, чи читач дочитав, звичайно, в рілсах пишуть, наприклад, в кінці, зачасту в кінці, що треба зробити, щоб отримати якийсь подарунок. Да? Це наші лід-магніти. І ви одразу бачите, чи людина дочитала до кінця, чи не дочитала до кінця, чи вона пропустила всі абзаци і подивилась тільки кінець. Це дуже легко зробити, тому що ви можете в один рілс, наприклад, навіть вставити два лід-магніта, і ви побачите просто, на який лід-магніт будуть писати коментарі або вам в директ люди слово, яке саме ключове слово будуть писати. Ви тоді побачите, наскільки у вас велика глибина перегляду текстів під рілсами або текстів в цілому. Сторіс ви побачите так і так глибину перегляду на кожен день. Тож, давайте зробимо висновок. Нам треба розпалити внутрішню цікавість людини і, звичайно, пообіцяти задовільнити цю цікавість. Спробуйте зробити такі вставки в тексти, в рілси, в сторіси і напишіть, будь ласка, одразу мені в коментарі тут, одразу під подкастом. Мені цікаво, що вдалося вам впровадити і як це вплинуло на ваші охоплення і на ваші перегляди. А з вами була Тетяна Христовська, і я буду рада читати ваші коментарі, бачити ваші лайки. Будь ласка, залишайтеся зі мною на каналі і до нових зустрічей!